Red Dead Redemption два, без перебільшення, геніальна гра. Можна годинами вихваляти неймовірну картинку, говорити про високий рівень постановки та атмосфери і, само собою, захоплюватись особистою історією Артура Моргана, якого вважають одним з найкращих протагоністів. Але мені не хочеться робити довгі відео, тому я взявся за більш компактну першу Red Dead Redemption. І що ви мені зробите, а? Відео не подивитесь? Хе-хе, налякали. Гра була консольним ексклюзивом і за весь цей час, ви тільки уявіть, не отримала жодного ремастера. З одного боку вау, а з іншого ніхіра не вау, адже для запуску R D R потрібна консоль позаминулого покоління. Наскільки сильно я вас здивую, якщо скажу, що її офіційно не купити. Можна хіба що взяти з рук. Сидиш, шукаєш Xbox триста шістдесят, а знаходиш... Е, бля, отвертка. Викрутка, шруботяг. Сука, відео тільки почалось, а я вже показав свою малоросську натуру. Xbox в отличном состоянии. Ага, вірим. А пил йде в комплекті? Але що робити, якщо людина пропустила реліз R D R та минулі покоління консолей, тому що, не знаю, домашку робила. Мені, наприклад, на момент виходу R D R було одинадцять. Так склалось, що я не міг собі дозволити витрачати гроші на ігри взагалі, бо за задачки по математиці не платять. Навіть зараз, на п'ятому курсі фізмату. Якщо ви впевнений користувач П К, то можете відкрити для себе світ емуляторів. Вони якраз розвинулись до достатнього рівня, аби запускати ігри епохи PlayStation три в стабільні шістдесят кадрів. Конкретно в R D R я грав за допомогою емулятора Xbox триста шістдесят, тому що, якщо вірити інтернет-експертам, версія гри під PlayStation вийшла кривою та порізаною. В загальному гра пройдена від початку до кінця без жодних проблем. Хіба що сонячне сяйво відображалось в самих неочікуваних місцях, але я не знаю, то провина емулятора чи самої R D R. Я розгляну гру паралельно в двох перспективах, як самостійний тайтл минулої епохи та якості порівняння з її наступницею. Ого, це що, серйозне відео? Ні-ні-ні, я не такий. Потрібно негайно занизити ваші очікування. Хуй! І тепер, коли тут залишились поціновувачі справжньої аналітики, тобто анал-ітики, можна перейти до гри.
Van der Linde, Van der Linde, I'm always by your side. Poker plans. I've got a plan, Arthur. Pa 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 poker plans, pa pa poker plans. Pa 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 poker plans, pa pa poker plans. Arthur. Pa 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 poker plans, pa pa
R D R починається з поїздки Джона Марстона кудись.
Ти не знаєш, хто я є? Я з іншої планети, іншої, інша планета галактика.
Нині він фермер, а в минулому член банди та, як то кажуть, ганслінгер. Він намагається почати нове життя, але ось ці двоє правоохоронці, які пам'ятають усі старі гріхи. Вони обіцяють їх забути, якщо Джон ліквідує кілька злочинців. В якості додаткових аргументів поліцаї беруть під варту сім'ю головного героя, тим самим не залишаючи йому ніякого вибору. В загальному це і є весь сюжет гри, виконування усього, що від тебе просять, аби лише вони відстали та відпустили твою сім'ю. Само собою, історія набагато глибша, а її кінцівка — це взагалі щось особливе для ігрової індустрії.
Втім, у неї є невеличкий недолік. Спочатку гра взагалі ніяк не показує сім'ю Джона, тому вся його мотивація тримається чисто на словах. Гра апелює до базового переконання кожної людини, що сім'я це важливо, але не зображує конкретну родину конкретного Джона. Саме тут потрібно згадати R D R два. Вона є приквелом до оригінала і розкриває персонажів настільки, наскільки це взагалі можливо. Фактично вибудовує міст між обома іграми. Спочатку я пройшов другу частину і, почавши першу, ніби потрапив в ідеальний сіквел. Гра відразу показує сюжетно важливого персонажа другої частини. З самого початку та протягом усього проходження підкидує знайомих героїв,
I have a plan, Arthur.
розвиває теми приквела, обережно прив'язуючи їх до Джона Марстона. Я не знаю, яким чином робили сценарій, але складається враження, що ніби в часи нульових розробники вже вигадали приквел і приблизно прописали його. Гра не те, щоб сильно розкриває персонажів R D R два, вона ніби розраховує на те, що ви вже знайомі, і просто закінчує їх історію.
Lumbago.
В будь-якому разі R D R два дуже сильно працює над заповненням прогалин.
А в мене дуже гарячий банан в штанях.
Якщо вас цікавить найкращий наративний досвід, знайомство із серією краще починати саме з приквела. Якщо для вас Rockstar – це творці виключно напівсерйозних та сатиричних ігор по типу G T A п'ять, то R D R може в певній мірі розірвати ваш шаблон. Вона піднімає здебільшого похмурі та актуальні тогочасні теми.
Бути президентом і верховним головнокомандувачем – це не гра.
Суспільство перебуває на межі, воно тяжіє до технічного та культурного розвитку і в той же час гальмується через банди беззаконників, які переслідують романтизовані, а в певний момент спотворені ідеї.
Let the woman go.
Ті самі беззаконні ганслінгери, які поступово приходять до думки, що їх епоха закінчується. Хтось будь-якою ціною тримається за старий образ життя, поки інші намагаються розпочати все з нуля, залишивши всі злочини в минулому. І найголовніше, чи мають вони право на другий шанс взагалі. R D R не є якимось нуарним депресивним Макс Пейном. І також її важко назвати іронічною G T A. Вона наповнена своєрідною, автентичною харизмою Дикого Заходу. Після такого надсерйозного спіча ви, мабуть, очікуєте, що гра засуджує будь-які спроби засміятись, але ні, тут, так би мовити, присутній фірмовий почерк Rockstar.
So what are we going to do? I'm gonna hand you over to him and watch him tear you limb from limb. What? I'm just kidding.
Думаю, очевидно, що сюжет досі добре сприймається, але як справи з іншими елементами по типу геймплея? Повернусь до теми емулятора. Хоча він дозволяє грати на П К, ви будете змушені користуватись геймпадом. Якщо вірити відгукам, клава миші почуваються дуже неприємно, адже R D R під них не налаштована. Чому я посилаюсь на відгуки?
О, ні, воно не реагує. Що робити?
По факту, перша геймплейна секція розпочинається відразу після прибуття Джона. Гра дає вдосталь розважитись з редголом алкаша. Особисто раджу зловити тут максимальну кількість фану, адже далі. Ооо.
Джон робить дуже тупу помилку.
П'ять бандюганів. Я розкидав бандюганів.
Вона є сюжетним виправданням того, що кілька наступних годин ви будете займатися виключно фермерськими справами. Схема проста. Спочатку кілька хвилин катсцен з розкриттям персонажів, а потім піздуй пасти корів. Це один з тих повільних прологів, що може навіть змусити дропнути гру. Та сама R D R два в загальному також має неквапливий початок, але відносно першої частини вона робить великий крок вперед. В якийсь момент екшон починає потроху розвиватись, і гра перетворюється на досить типовий open world минулого десятиріччя, особливо по міркам Rockstar. Йдеш на завдання, дивишся катсцену, слухаєш тонну діалогів, поки їдеш в інший кінець карти, вбиваєш половину населення Мексики, можливо, також слухаючи діалоги. Повторити сорок разів. В певній мірі дизайн квестів впирається в сетінг. Найсучасніше озброєння, яке може видати гра.
Heavy machine gun.
Перший з ним квест можна назвати навіть вражаючим, але наступні десять не викликають схожого вау-ефекта. Подібна ситуація з транспортними засобами, ніяких гвинтокрилів, літаків, танків та іншої бронетехніки. Замість них відбувається потяг. Знаєте, скільки разів було його камео? Я не знаю, я буквально збився з рахунку. А тепер скажіть, що може бути краще усього цього? Правильно, потяг з кулеметом, вершина геймплею R D R. Втім, гра досить вміло жонглює контекстами та іншими складовими завдань. Ви можете знищити банду мародерів, чисто заради одного безумного розкрадача могил, а потім піти на перегони на пару з лікарем-аферистом. Спочатку вам потрібно атакувати шахтарське поселище, а потім рятувати коней з палаючої ферми. Сильно нудьгувати ви не будете, хіба що трохи, тому що деякі елементи можуть повторюватись, ну, занадто часто, або ж просто бути затягнутими. Ті ж самі перегони потрібно пройти тричі, при тому, що механіка переміщення така собі, а цей квест є обов'язковим. Від схожої проблеми особливо страждає сюжет. Як я казав, він будується навколо ліквідації особливих злочинців. Аби спіймати першого, потрібно три години допомагати місцевим мешканцям, і вже потім вони допоможуть тобі.
Chupa feckin' Rosa!
Чо? В пошуках наступної жертви Джон взагалі потрапляє у Мексику і бере участь в революції.
Muchacho, jovencito, sin vergüenza.
Чому не державною? Вона займає більше половини гри, і поки ми не вирішимо долю цілої країни, ми не знайдемо наступну ціль. Само собою, нам постійно показують нових, колоритних та цікавих персонажів, але головний конфлікт розвивається надто повільно. Взагалі він виглядає другорядним на фоні Мексики, його буквально можна описати кількома реченнями. Але революцію, о, там відбувається якась Санта-Барбара. Незважаючи на це все, що в першій, що в другій частині є рівень, де просто потрібно скакати на коні під музику. Робіть зі мною що хочете, але я щиро закоханий в ці сегменти.
Now I know the only compass that I need.
Хоча, знаєте, тут також підійде інша пісня.
Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia.
Мова йде про гру від Rockstar десятого року, тому очікувано, що місцеві квести мають часову прив'язку. Ой, вибач, гравець, але це завдання можна пройти тільки днем. Чому ми відразу не сказали про це і тим самим змусили тебе просто так пробігти півкарти? Ой, іди на. ер де ер наповнена різноманітними необов'язковими активностями в дусі Дикого Заходу. Вуличні дуелі, карточні ігри, випадкові зустрічі під час подорожі. Усе, щоб відчути себе, м, як то кажуть.
Cowboy.
Але дуелі реалізовані дивно, вони потребують не швидкої реакції, а спаму однієї кнопки. Азартні ігри я взагалі не люблю і зазвичай уникаю їх, навіть довбаний гвинт Відьмака. Як добре, що в red dead є обов'язкове завдання з... От в що це вони грають? В дурака? Добре, просто протикую рандомні кнопки, аби це закінчилось.
You fucking cheat!
Мужик, ти шизофренік? Я взагалі не старався.
No more cards game.
Ease up there, friend.
Здається, почалось. Конфлікт потрібно вирішити, тому після обов'язкового дурака мене чекала обов'язкова дуель. Ох, цей квест приніс моє життя трішки тільта, але мені вистачило сил не дропати гру. Життя ігрового блогера таке тяжке. Я хочу поговорити про стрільбу, стрілянину, короче, шутінг. Ох, yes, я from Англія, how do you знаєте? Увага! Зібратись всім бумерам. Це той самий всратий звук смерті, який використовувався чи на кожному огляді років так десять тому. Всім привіт! З вами Young Stalker дві тисячі три Pro, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Тільки що ми доторкнулись до історії. Мабуть, ПК Бояр цікавить, а як це грати в гру, де потрібно стріляти з геймпада? Я спочатку також переживав, тому що мій геймпадний досвід майже відсутній. Саме для таких, як я, і зробили автонаведення, та ще й яке. Достатньо просто побачити ворога, прицілитись і все, вбивайте. Само собою, тут є механіка мертвого ока, яка дозволяє зупинити час і повільно, попиваючи чайок, розстріляти всіх навколо. Але я цим майже не користувався, адже є всеможливе автонаведення. Воно сосе хіба що на великих дистанціях. Враження, ніби куля летить в рандомний бік. Саме через це переправа до Мексики, під час якої вороги атакують здалека, є найгіршим квестом. Відносно другої частини, тут спрощені системи ХП та стаміни. Якщо в red dead два можна було танкувати серйозну перестрілку, то Джон розвалюється від кількох шотів, але він швидко відновлюється. Надійне укриття – панацея від усіх ворогів. Аналогічно зі стаміною, але зрештою вона досить класична, по міркам серії ер де ер. Ого, гравець хоче бігти, нехай затискає Shift, але якщо він хоче бігати швидко, тоді потрібно клацати клавішу якнайчастіше, бажано взагалі зламати клавіатуру.
О боже, здається, я перейшов з R D R один в R D R два.
З конями те ж саме, адже вони також мають стаміну. В R D R два ця система знайшла компроміс, і тепер, якщо клацати Shift у ритм копит, скакати можна нескінченно. Звичайно, дякую, але я все одно не розумію, нахіра постійно клацати. В першій частині таких інновацій немає, але є регулярні кількасекундні зупинки, адже все, пробіг сорок метрів, пора перепочити. Несподівано згадаю вібрацію геймпада. Вона вмикається в різноманітних екшенових моментах, що круто, а також воно гудить, коли закінчується стаміна, що дуже погано. Ви можете тригерити її буквально щосекунди, через що геймпад перетворюється на зламаний вібратор. R D R – це перша гра, в якій я вимкнув вібрацію, тому що це якесь пекло. Загалом механіка коня тут дуже спрощена. В R D R два це буквально повноцінний компаньон, котрого можна годувати, доглядати, переодягати, гладити. Протягом усього проходження я постійно пестив коня, аби почути.
You're a good boy. Good boy. Nicely done, boy.
В першій частині усього цього нема. Кінь – це просто транспортний засіб. Перепутаєте і візьмете чужого коня, ви навіть не помітите. Також штучний інтелект, схоже, не дуже налаштований, тому майже всі вершники по замовчуванню скачуть на максимальній швидкості. Ох уж цей Блеквотер, місто перегонів. Керування тут не найкраще. Якщо цілитись в спину, то ви точно зійдете зі шляху. Ого, оце новина. Якщо не дивитись на дорогу, то можна вмерти, ну я базанув. Але іноді під час звичайної прогулки я втрачав керування.
We'll go out again soon.
You know, I didn't think I was gonna like it.
I told you you'd...
Якщо говорити про графіку, то дуже важко уникнути порівнянь з R D R два. Вона, вочевидь, красивіша, інакше бути не могло, адже між іграми різниця вісім років. Якщо спочатку пройти приквел, а потім почати першу частину, то у вас буде враження, ніби це фанатська гра на Unity. У мене дуже поверхневе уявлення про вестерн, і Red Dead Redemption цілком йому відповідає. Палюче сонце, безмежні засушені локації та невеличкі селища, максимум десяток простих будівель, та обов'язково двохетажний салон в центрі. Перехід в Мексику привносить мексиканську архітектуру та ще більш пустельні локації. Лише під самий кінець гра дає свіжий ковток повітря в плані арт-дизайну, але це швидше виняток. R D R – це уособлене уявлення Дикого Заходу, коли ж R D R два певною мірою є його переосмисленням. Вона постійно міняє загальний стиль картинки перед вашими очима, показуючи зовсім різноманітні локації, дуже рідко використовуючи той самий образ вестерна. Загалом я безумовно рекомендую вам ознайомитись з Red Dead іграми. Питання лише в тому, з чого почати. Якщо ви хочете ознайомитись в першу чергу з сюжетом в хронологічному порядку, і ви готові до різкого даунгрейда всіх механік при переході в першу частину, налітайте. Але якщо ви не тягнете старі ігри, що ж, можу зрозуміти, тоді не парьтесь і сідайте за R D R два. Це дуже крута гра навіть сама по собі. Або ви можете взагалі в хуй не дути і грати в Red Dead Revolver. Навіщо мені ці ваші некстгени, пастгени, коли в мене є двадцятирічний мотлох?
Now I know the only compass that I need.